Я зараз ще зайнялася іншою справою, поки я тут пішла ще на вулицю, я ця лохину зламала.
Що ти робиш?
<laughs> Мені шкода. Спробую укорінити, пообрізала ось так під брунькою. Брунька. Тут навскоси пообрізована.
Та вона не прийметься.
Ну, експеримент проведу. Вода у мене є тут.
Їй треба режим дати.
Тут в мене є вода. Я додала укорінювач, так чуть-чуть так намокнула її в воду. Може, а вдруг прийметься. А якщо прийметься мені, то кришталь.
Що воно так дзвонить? Хрусталь?
Воно буде стояти в мене на кухні, я буду експериментувати. Експеримент.
Скільки там їх є? 12 штук, так?
Угу.
То буде по 6 штук кожному.
Так. А що?
Ото вже наїмся.
Та бідний, який він голодний в мене. Після вчорашніх тих, як воно називалося тих?
<laughs> Біля берези.
Ну, коротше, то солодке, що біля чогось.
Баба Галама.
Юрко м'яса хоче, а не шпундиків.
О, що то ми сьогодні? Молоко будемо пити?
Не молоко.
Де ти взяла ту пляшку?
А ну відгадай, що то таке.
Та молоко що?
Ніяке не молоко, то березовий сік заморожений. Я сьогодні діставала помідори з морозильної камери і вирішила сік принести, який ми заморозили минулого року в місяці березні.
То ще ліпше,
Він вже буде мати рік часу, вже вистояний сік.
чим молоко.
<laughs> Так що, Юрко,
А чого ти його запхала туди в морозилку?
для того, щоб зберегти сік, щоб використовувати протягом цілого року, щоб березовим соком частуватися зимою.
Я за той сік і забув.
Треба заглядати частіше в морозильну камеру.
То не в моїх інтересах морозильна камера.
Як то не в твоїх інтересах?
В моїх інтересах розсада.
Так що приступай, розморозиться. Будемо лікувати. Що він лікує?
Все лікує.
Все лікує. <laughs> І тебе вилічить, і мене вилікує, так?
Поп'ємо серед зими свіжого соку.
І все у нас вийде. Добре. Доброго дня, друзі. То ми ведемо, говоримо, говоримо про сік, а нічого не вітаємо. Доброго дня всім.
Я ще пояснюю, чому ми запхали той сік в морозильну камеру. Тому що в нас його було дуже багато, і зберегти його цілющі властивості не було можливості літом, була сильна жара. І щоб його не закручувати, ми його...
Щоб не кип'ятити, тому що якщо його закип'ятити, він втрачає свої лікувальні властивості і втрачає всі поживні елементи. Тому ми морозимо, все морозимо. Все, що злаплю, то і заморожу.
Ну що ти будеш готувати сьогодні?
Сьогодні я буду готувати курячі гомілки в помідоровому соусі. Помідорів нарвала на городі. З грядки зразу в морозильну камеру. Він так був помідор на городі висів на кущі і в морозильній камері. Тобто літо, ось воно прийшло.
То ти ходиш на грядку в морозилку, так?
Та, в мене в морозилці вся грядка.
Плавно переїхала з городу в морозилку, так?
Цибуля зелена, якої також заморожена, якої тьма постійно є і шкода, щоб пропадала.
Тоже морожена?
А зимою цибуля дуже і дуже в пригоді стає. Дуже надає стравам такого бульйонного смачного смаку. Так. Ось я буду готувати ті гомілки. І для приготування мені потрібно буде цибуля, чесничок, лавровий листок, сметана, спеції такі перець, майоран, сіль. Підсмажувати я буду додавати олію і буду давати масло селянське. І ще буду давати для смаку до соусу аджику. Соус з перцю, то, що Юрік пробував, гострий. Дуже класний перець, до речі.
То, що я сказився.
То, що він сказився. Ну, нам того перцю, якщо тако розібратися, нам на зиму вистачає 3-4 баночки. Ну, 4, якщо для нас двох. Такі от 4 баночки вистачає по вуха. Але він дуже смакує, дуже пасує до всього. Навіть коли замариновуєте стегна чи гомілки, також маринад можна давати. Та й так я завжди беру соус якийсь такий, що лагідний, і домішую, і він такий стає взагалі нелагідний. Так, перше я маю посолити, поперчити стегна. Стегна, гомілки. Стегна. Додаємо перець. Ще потрібно мені буде бульйон. Бульйон я зварила з одної гомілки і овочів. Поперчила, посолила до смаку. Перемішала руками, руки помила. Переміщаємося на інший стіл.
Де є сонечко?
Беремо масло, даємо трішки олії.
Нічого собі трішки.
Скільки я дала? 2 столові ложки. То олія в мене оливкова, можна давати любу, яку хочете. Даємо масло. Масло розтопиться.
Масло стрибає.
Не справжнє, значить.
Ну, правда.
Вода стріляє.
Просто внизу є оливкова олія.
І що?
Воно дає таку реакцію трішки.
То вода так стріляє.
Тут в мене води не було, Юрій, що в мене може стріляти.
В маслі є вода.
Не знаю, мені ні разу не стріляло.
А що вона робить? По-твоєму?
Викладаємо гомілки обсмажувати. Гарненько.
Зі всіх сторін.
Зі всіх сторін. Щоб наші гомілочки були рум'яні.
На великому вогні. Щоб вони не варилися, а смажились.
А щоб не скакала олія, прикрию трошки.
Веретено в тебе, так?
Кришкою накривати погано, тому що вони будуть варитися, а так вони обсмажуються. А тут тим часом я нарізала цибульку, поки гомілки смажуються до рум'яна. Так. Гомілки прирум'янилися. Викладаємо їх в іншу посуду. Накладаю решту, що залишилося. І також обсмажу.
Скільки там їх є? 12 штук, так?
Угу.
То буде по 6 штук кожному.
Так. А що?
Ото вже наїмся.
Та бідний, який він голодний в мене після вчорашніх тих, як воно називалося тих?
Біля берези.
Ну, коротше, то солодке, що біля чогось.
Баба Галамага.
Після вчорашніх шпундиків <laughs> кокосових. Юрко м'яса хоче, а не шпундиків.
Нічого, зато внуки довольні. Друга партія ножок. Ножок чи лапок?
Гомілки.
<laughs> Гомілок готова.
Ні. Викладаємо.
І шум пропав з гомілками разом.
Те саме, в цю саму олію з маслом додаємо цибулю.
Цибуля тушкується, нарізати будемо помідор. І красені. Красені з літа. Шкірка гарно знімається. Сама відстає. Такі м'ясисті. Саме найкращі помідори. Наші, правда? Наше насіння.
То є сорт той, що називається у нас з ребрами.
Ребристий.
Яскраво червоний з ребрами.
Ну, то є інтересно.
Такий самий, то є.
То є малиновий, а то є червоний. Ні, хіба?
Ні, він просто не достигший. Ти шкіру з нього зняла. Малиновий.
Серединка. Свіжий помідор.
Дай кусочок.
Хоч морозива? На.
Угу.
Що ти, Юрко, мовчиш? Кажи щось.
Розморожую.
А, язик скрутило.
Чого то?
Саме краще морозити цілі помідори. Я пробувала нарізані. У мене ще є порізаних трохи. А ціленькі морозилки витягнули. У нього такий вигляд апетитний.
Ну і смак так само. Свіжого помідора.
Я, до речі, ще, знаєте, що морозила? Зелені огірки. Звичайні огірки заморозила. Юрій, я робила салат. Як тобі салат був? Я робила салат з зеленою цибулькою, так само замороженою. Заморожений огірок, сир, сметана.
Ну я думав, що ти купила огірки. В магазині ж продаються.
Весняний салат такий вийшов. Дуже смачно, до речі. Я ніколи не морозила. В цьому році я перший раз заморозила огірки. Просто я ж не знала, що я з ними маю робити. Може, повидло, думаю, зроблю, може що. Я просто заморозила. Так само ми заморожуємо сливи цілі. Ніякі кісточки я не вибираю. Сливи виймаємо з морозилки, кип'ятком обшпарюємо, зробимо сливам шок. І вони такі, як свіжі. Саме краще, що є. Наступний рік я багато заморожу слив.
Цілу морозилку.
Саме краще ми сливи цілу зиму, правда, сливи їмо. Ну, свіжі сливи ніби
Ми давно вже не їли.
Треба буде витягнути. Сливи, помідори, болгарський перець також ціленький, заморозити добре. Але він же, на жаль, у нас закінчився. Щось я вже не знаходжу. Зелену цибульку і більше нічого.
Цікаво?
М?
Цікаво зимою свіжі помідори. То не то, що в магазині. Хоч вони в магазині є, але
Пластмасові.
там смаку ніякого.
Я ніколи не купую. Помідорів ми точно не купуємо і огірків зимою. Банани купуємо. І лимони. Так.
І хурму.
Цибуля підрум'янилася, додаємо помідори.
Прямо до цибулі.
Хто не має помідорів, може додати томатну пасту. Томатне пюре. У нас ще є томатне пюре також.
Помідори світяться на сонці.
Ще додам зелену цибульку. Вона в мене також заморожена. Така як свіжа. І будемо тушкувати до готовності. Чекаємо, щоб овочі втушкувалися всі разом. Овочі вже втушкувалися. Зараз я буду додавати спеції. Перчик. Все до смаку. Сіль. Майоран. Трішечки гострого соусу. Дуже гострий.
Чилі.
Лавровий листочок. Натру часничок. Можна порізати.
Також додам. Ще додам сметану. Все гарненько перемішаємо і потушкуємо ще пару хвилинок. Спеції додаєте за смаком своїм. Якщо бракує солі, додаєте ще солі. Пару хвилин ще чекаємо. Овочі зі сметаною і спеціями вже втушкувалися. Я легесенько спробую на смак. Чи більше нічого не потрібно? Не потрібно. Піднімаємо важку сковорідку.
Помогти тобі?
Вона така важка, чавунна. І виливаємо до наших гомілок. Двома руками аж треба. Потрясли. І додаємо ще трішечки бульйону.
Я думав, горілки. І додаємо ще трошечки горілки.
Грам 100.
Гарно звучить.
Ти би набухав. Юрко, ти мене лякаєш вже.
Що не гріх, то не гріх.
Так курячі гомілки ще будуть тушкуватися 20 хвилин в соусі. І тоді ми будемо їх смакувати. Чекаємо.
Ну що там, Лесь, з твоїми гомілками? Давай вже будемо знімати до кінця, я вже їсти хочу.
Вже вони готові. Поки я зараз ще зайнялася іншою справою, поки я тут пішла ще на вулицю, я ця лохину зламала.
Що ти робиш?
<laughs> Мені шкода. Спробую укорінити, пообрізала ось так під брунькою. Брунька. Тут навскоси пообрізувана.
Та вона не прийметься.
Ну, експеримент проведу. Вода в мене є тут.
Їй треба режим дати.
Тут в мене є вода. Я додала укорінювач, так чуть-чуть так намокнула її в воду. Може, а вдруг прийметься. А якщо прийметься мені, то кришталь.
Що воно так дзвонить? Хрусталь?
Бо воно буде стояти в мене на кухні, я буду експериментувати. Експеримент.
Експериментатор наш.
І що з того вийде? Чи воно мені прийметься? Зараз я поставлю воду в укорінювач і накрию мішечком.
Цікаво.
Створю парникові умови і
Маєш резинку?
побачимо. Та зараз принесу сюди резинку ще під низ. Звідси дам, щоб не пропихати. Чекай.
Може, повітря випусти?
Зараз випущу.
Все виписала. Тепер всередину даю плівку, щоб стікала волога. Конденсат, щоб стікав.
Роса.
Роса. І ставлю саме світле місце. І що з того вийде, будемо бачити.
Обов'язково.
О. Експеримент продовжимо. Якщо нічого не вийде, то не покажу вам, буде самі нічого не вийшло. Так. Долучаємося до нашої. Ні, як воно? Приступаємо.
Продовжуємо.
О, продовжуємо. Гомілки наші вже готові. Гомілки вже готові. Курячі гомілки вже готові. Вже можемо смакувати. Дуже багато є соусу. Для соусу я приготую або гречку, або картоплю.
Я хочу рис.
Приготую рис і будемо соус їсти з рисом. Рис я не готувала.
Приготуєш?
Приготую.
Думаю, де ти ходиш?
Хожу, хожу. Захвилювалася тими лохинками. Але хто знає біду, то їсть гомілки без рису. Правда, Юрку?
Я не буду їсти без рису.
А я буду. Гарненько соусом полью собі.
Ти що, так зможеш сама з'їсти?
Що?
Ну так ось сядеш і з'їш.
А що, по мені видно, що я можу не з'їсти, чи що?
Влупиш дві ножки.
І навіть нічого мені не буде.
І навіть мене не попросиш.
Тобі помогти?
Без рису їсти.
Друзі, ось такі вийшли в мене гомілки. Вроді нічого такого складного. Але все рівно я готувала, вкладаючи душу.
Я думав, ти скажеш, але смачно. Ти ж не пробувала ще.
Смачно. Зараз не пробувала, перед тим коли спробувала. Соус смачний, значить гомілки також смачні. Якщо вам сподобалося, як ми готували з Юрком гомілки, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. Смачного, готуйте, дуже смачно.
Дай я попробую. Ні, підливку дай мені.
Я тобі не дам попробувати, зараз будеш мене критикувати.
Та критикувати. Як ти то людям розказуєш тут гарні такі речі?
Що?
Ну, я би ще майорану дав.
Ми рано дала тобі дві ложки.
Що тобі? На таке корито.
Ми ще зараз в гості підемо. Корито. Тільки трошечки дала соусу, такі пікантні, правда, вийшли.
Угу.
М? Що?
Дуже смачно.
Угу. Добре, все. До побачення.
До побачення. <laughs> Каже Юрко, до побачення.